З 21 по 28 листопада у філії ВП ХАЕС проводилася самооцінка виробничої діяльності за методологією Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. Це внутрішня перевірка, під час якої підприємство саме оцінює, наскільки правильно, безпечно та ефективно воно працює. Самоперевірка проводилась командою досвідчених експертів, до якої увійшли представники АТ «НАЕК «Енергоатом» та секондисти Паризького центру ВАО АЕС. Мета заходу – виявити сильні сторони, знайти недоліки та визначити можливості для підвищення рівня безпеки, надійності та культури виробництва. Під час наради генеральний директор Андрій Козюра підкреслив значення самооцінки та важливість відкритого діалогу між експертами та персоналом.
Я вітаю, якщо ви будете мати бажання і будете відхилятись від маршрутів, враховуючи можливість з точки зору технологій та безпеки, нам, головному інженеру, цікаво і важливо дійсно побачити реальний стан справ для того, щоб ми могли коригувати свою діяльність.
Експерти провели ряд зустрічей з фахівцями Хмельницької АЕС, здійснили обходи та огляди, спостереження і перегляд документації, а також проаналізували досвід роботи та показники діяльності підприємства для виявлення позитивних практик. 28 листопада відбулася підсумкова нарада з самооцінки філії під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки голови правління АТ «НАЕК «Енергоатом» Павла Ковтонюка, який відзначив, що попередні результати перевірки засвідчують ефективність вибудованої роботи та загальне покращення діяльності ХАЕС.
У нас передача досвіду досить гарно поставлена, тому перевірка на Рівненській станції була трохи ефективніша і по показникам трошки краще, як на Південноукраїнській, а у вас ще краще, як на двох цих станціях.
Представник експертної групи Альберт Рябуха представив результати проведеної самооцінки та подякував колективу ХАЕС за співпрацю.
Я побачив інноваційний підхід, я побачив прагнення до досконалості виробничого процесу, прагнення до кращої АЕС світу. Я знаю, чия це заслуга. Дякую вам ще раз за це. Також я хочу подякувати колегам зі станції за ваш час, за вашу максимальну відкритість.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував експертам за проведену роботу та зазначив, що такі заходи – це чергова можливість для покращення організації роботи атомного об'єкта.
Результати будуть прийняті до виконання. Ми також розуміємо, куди нам рухатись з точки зору підвищення якості, підвищення безпеки. І ось ця, скажімо так, зовнішня наша партнерська перевірка – це Ще одна можливість нам вдосконалитись і покращитись в майбутньому.
В ході проведеної самооцінки команда експертів отримала ефективні та корисні результати.
Дякую, Михайло.
Наступним кроком стане детальний аналіз звіту та розробка відповідних коригуючих заходів і рекомендацій, які сприятимуть подальшому вдосконаленню виробничої діяльності Хмельницької АЕС.